Західні спецслужби вважають, що до кінця року Україні загрожують великі втрати території. В матеріалі німецької газети «Франкфурт Альгейме» йдеться про те, що на цю мить загальна картина для України виглядає похмуро через російську перевагу. В оцінці розвідки йдеться про те, що не очікується, що Київ зможе перехопити ініціативу у дві тисячі двадцять четвертому році. До кінця року Україна, ймовірно, зазнає значно більших територіальних втрат, йдеться в матеріалі, ніж за місяці, що минули з січня. Росіяни використовують артилерію значно сильніше, ніж українці. І перш за все, Росія більше, ніж компенсуватиме свої втрати. Київ, з іншого боку, не в змозі призвати достатню кількість нових солдатів, щоб компенсувати втрати і створювати резерви. Про це йдеться в матеріалі цьому. Давайте, власне, з обговорення цього і розпочнемо. З одного боку, ну, перспективи малює нам це видання не дуже втішні. З іншого боку, ми знаємо, які нам перспективи малювали на початку повномасштабного вторгнення, і ми би мали впасти за сорок вісім, потім за сімдесят дві години, всі це прекрасно пам'ятають. Але тим не менше, правда десь посередині, тому що з одного боку не можна казати, що все так погано, оскільки ми очікуємо на західне озброєння, на посилення нашої протиповітряної оборони. З іншого боку, є тут і доля правди, яка стосується сил, людей, резерву і такого іншого.
Ну, дійсно, правда знаходиться десь посередині між Київ за три дні і війна триватиме два-три місяці. І от десь посередині знаходиться правда. А що стосується самого питання, яке підняло це видання, як би це було боляче і неприємно, але, ну, в принципі, я вимушений погодити, що ризик такий є.
Угу.
Боєздатність Збройних сил, вона складається в загальному з двох величезних компонентів. Перший, перший компонент – це рівень озброєння, а другий компонент – це наявність особового складу, в тому числі обов'язкових резервів. І якщо півроку було втрачено завдяки політичним там баталіям, які відбувалися в Конгресі Сполучених Штатів, і зараз самі американці визнають, що, наприклад, втрата Авдіївки – це наслідок саме оцих от політичних ігрищ, які відбувалися в Конгресі, то навіть під час свого останнього візиту в Київ Блінкен, ну, з моєї точки зору, не дарма, десять хвилин з тридцяти, яких він присвятив прес-конференції, він десять хвилин присвятив тому, щоб пояснювати необхідність проведення мобілізації.
Угу. Давайте тут зупинимося на проведенні мобілізації, пане Георгію.
Не зможемо ми зупинитись по одній простій причині. Навіть якщо зараз набрати, там, не знаю, мільйон українців, хоча Зеленський заперечує, що потрібно, потрібно, ніхто не знає скільки, ну Бог з ними. Набрати мільйон, Це ні до чого не призведе. Бо будь-яку людину, перше ніж відправляти в бій, її треба вчити. А це час.
І це гроші?
І гроші є. Головне, гроші знайдуться. Я в цьому не маю сумніву. Mm. Головне – час, якого в нас немає.
Це йдеться про два-три місяці, щонайменше, так?
Не менше. А цього часу в нас немає. А кількість наших захисників щодня лише тільки зменшується. Як шагренєва шкіра. Кожним днем. І, ну, я не маю точних даних, да й не хочу їх називати, але будь-хто з глядачів може приблизно хоча б порахувати, в скільки втрачених бійців на передовій обійшлися чотири місяці цирку в Верховній Раді з прийняттям недолугого законопроекту про мобілізацію. Коли я бачу, як е, якогось ухилянта е, намагаються силоміць запихати в бусик, мені це не подобається. Я абсолютно не в захваті від такої картини. Але в мене вперше виникає запитання до цього героя. А чого ти, сука, гніда, голубе, сам не пішов в Т Ц К? Чому я двадцять другого числа о дев'ятій ранку вже був в Т Ц К, а о десятій вже склав присягу, отримав зброю? А ти, паскуда, бігаєш, ховаєшся. А хто буде батьківщину захищати? Чому мій син вимушений захищати твою сраку і твоїх батьків? А ти бігаєш, ховаєшся?
Ем, давайте тут на законі про мобілізацію зупинимося. Не хочеться виглядати як е, людина, яка дестабілізує ситуацію всередині країни, тому що в нас, ми з вами говорили це ем, поза ефіром, що має бути е, мета одна – це перемога. І ми маємо єднатися довкола, це ваші слова, довкола перемоги.
Так, абсолютно.
Але не, не, і не хочеться дестабілізувати це, але тим не менше, оцей закон про мобілізацію і це, що відбувається, коли він вступив в дію минулого тижня, наприкінці минулого тижня, і те, що ми спостерігаємо останній тиждень, я особисто бачу дуже величезну паніку на, серед людей, серед населення. Вони не знають, що робити, що буде далі. Тобто люди були не готові до ухвалення законопроекту і не готові були, що, що от прийде такий час, і їм, можливо, прийдеться мобілізовуватися і, ем, я не знаю, йти захищати свою країну. Це через відсутність е, інформаційної пропаганди в хорошому сенсі цього слова.
В великій мірі це наслідок більше ніж дворічної інформаційної політики, яку впроваджувала чинна влада. Почалось це з засилля Арестовича, який просто гвалтував, не заспокоював, а з моєї точки зору гвалтував українців байками про те, що завтра все, все буде окей, завтра все буде добре. Потім з, приблизно з такими ж тезами з'явились вже, на жаль, діючі високопосадовці, в тому числі і військові, які почали розповідати ідіотські абсолютно байки про каву в Ялті.
От подібні тези, вони налаштовували все суспільство, переважній більшості, я б сказав так, не все, далеко не все, але в більшості.
Угу.
На те, що вдасться, ну, вибачте за сленг, але вдасться пропетляти. І велика кількість людей, яких я продовжую називати слимаками, бо як чоловіками я їх не можу назвати, вони повигадували за цей час цілу низку виправдань власні, чи то трусості, чи просто небажання виходити з зони комфорту. Оце головні дві причини. Або боязнь, або не хочеться лізти в окоп та в бліндаж, я краще на дивані біля телека посижу з ноутбуком, з планшетом. Вигадали купу різних виправдань. Я переконаний, що вони всім доволі відомі, починаючи від того, щоб коли там, не знаю, хто там, лиси з кварталу піде воювати, тоді я піду воювати. Коли син Порошенка піде воювати, тоді я піду воювати.
Коли корупцію повністю поборють.
Коли корупцію всю подолаємо, коли поліцію на фронт.
Угу. Поліцію ще всю на фронт, нагадую.
Ну, я кажу, от цей е, набір оцих е, абсолютно ідіотських е, самовиправдань, він відомий.
Угу.
І, ну, настільки це примітивно, що взагалі е, не варто про це говорити. Але дійсно, що протягом доволі тривалого часу, по-перше, як починалось повномасштабне вторгнення окупантів на територію України? От згадати перші місяці. Джавеліни, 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 наше все. От зараз ми джавелінами.
Енлави.
Джавеліни змінили на енлави. Потім змінились на леопарди. Потім хаймерси, от зараз хаймерсами всіх закидаємо.
Ще Петріот був перед тим.
Ну, Петріот.
Ну, атакамси, звісно.
Ну, це, це вже пізніше трішки.
Мені, от чесно скажу, мені невідомий випадок, коли б дитину називали Атакамсом.
А, Байрактаром відомий.
Байрактаром відомий і Джавеліном.
Джавеліном, так. Да.
Так що, ну, і, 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 ну, давайте чесно визнавати, от е, люди, які вчиняють подібні дії, е, вони ж, ну не знаю, там ще тиждень тому вони не знали таких слів, таких назв. Тобто це наслідок масованої інформаційної кампанії, яка відбувалась в ті перші місяці. Чи настроювала ця інформаційна хвиля на консолідацію суспільства в єдиний кулак заради того, аби дати в морду? Та ні. В кращому випадку були спроби, підкреслюю, спроби, які, з моєї точки зору, просто переродились в ганьбу. Спроби Консолідувати населення на збір коштів. От і все. І врешті-решт це закінчується, ну, доволі плачевною картиною на сьогоднішній день в, в Збройних силах нашої держави. На жаль, велика кількість українців, я не знаю в відсотках скільки їх, але є такі люди, які абсолютно, ну от, люди не відчувають і не розуміють різниці між владою, державою, країною і батьківщиною. Причому це не просто, знаєш, такий самозахист, сам собі отакий щит побудував, поки там отака ганебна зеленська влада, я не буду воювати. Можна подумати, що якщо завтра буде інша влада, то ти підеш там до військкомату. Різниці між державою і країною люди не розуміють. Не розуміють люди різниці між владою і батьківщиною. Переважна більшість людей навіть не задумується над тим, що дякуючи нам, простим різним українцям, різним, які б ми не були там хороші, нехороші, у нас за ці роки ми маємо шостого, вже закінчилась каденція шостого президента. В Росії, в Білорусі, подивіться, позирніться. Ми пройшли через дві революції. В цьому принципова відмінність. Тобто, влада владою, ми її змінюємо постійно. Але країна і батьківщина, вона залишається незмінною. І боронити треба не владу. Можливо, цю, цю владу ми в перший ж день припинення війни, закінчення війни вперед ногами будемо виносити. А боронити треба країну.
Пане, пане Георгію, коли ми вже стали говорити про золоту середину, я хочу послатися на недавню сьогоднішню статтю в У П, це Михайло Дубинянський, він пише саме про те, от перші шапкозакидницькі такі настрої, коли населенню розповідали, що все добре, що ворожа армія складається з жалюгідних чмонів, а перемога у нас в кишені.
Да, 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 да.
Це демотивувало мешканців українського тилу.
Да.
А, так далі, допомагали максимально абстрагуватися від війни, і доки країна перебувала в теплій інформаційній ванні, було неможливо пояснити українцям, навіщо потрібне посилення мобілізації.
Так. Так.
Зараз ми пішли в протилеж, протилежному, протилежний бік, коли населенню розповідають, що все дуже погано, що фронт тріщить по швах, а ворог стає сильнішим з кожним днем, це демотивує мешканців тилу ще більше. Хто готовий ризикувати життям заради справи, яка виглядає безнадійною? Тут до вас був правозахисник Борис Захаров, він казав, що Україна не працює за зразками примусу, як це працює в Росії. У нас неправильно взагалі підхід до мобілізації, треба заохочувати. У нас козаччина, і українці саме от так і підуть. Коли вони підуть, вони підуть воювати от так.
Я не знаю щодо Казаччини, але те, що, на жаль, чинна влада в, в, в якості ілюстрації можна взяти законопроект про мобілізацію, який готував Кабінет міністрів, а приймала більшість в Верховній Раді, це виключно, і всі ці дебати, які там чотири місяці гвалтувались навколо цього ганебного закону, це все зводилось виключно до одного.
Без деталей, але...
Розглядання та обговорення різного роду батагів. Чи то штраф в якості батага, чи конфіскація в якості батага, чи закриття кордонів. Але це різні види виключно батага. А я погоджуюсь, що дійсно, а де мотивація? А про це ні, ні пари з вуст.
А може бути мотивацією те, що якби в цій редакції закону, який ухвалили, було а, вирішене питання демобілізації. І чи можемо ми говорити про те, що відсутність вирішення цього питання, і це наводить нас на думку говорити про те, що це такий провальний документ?
Якщо чесно, я казав вже під час дискусій, що з моєї точки зору підняття на щит питання демобілізації під час війни – це взагалі неприпустимо. Я не можу собі уявити, як можна демобілізовувати бійців, якщо триває війна.
Я, я погоджуюсь з вами, це з одного боку. А з іншого боку, давайте собі уявимо цивільного. Ви кажете, що вони, ними керує страх. Тут зрозуміло.
Так.
Кожної людини, і бійці про самі про це говорять, що якщо ти не боїшся, ну, значить, з тобою всі бояться.
Так, абсолютно.
Абсолютно, це ж очевидно. І, і людиною більшою чи меншою мірою керує страх. Але страх ще посилює оця невизначеність, тому що ти не знаєш, наскільки ти йдеш. А якби ти знав, що ти йдеш воювати, там, умовно, ну, ніхто ж не каже на рік, на п'ять років там, чи шість, це б трішки якось тебе балансувало.
Можливо, не думаю, чесно кажучи.
Угу.
Не думаю. Ну, просто я спілкуюсь і сам приймав участь, коли орки під Києвом були, і досі спілкуюсь з військовими, серед яких більшість це або ті, які ще починали захищати Україну в чотирнадцятому році, або ті, які е, разом зі мною двадцять другого числа вже зранку були зі зброєю в руках.
Угу. Угу.
А не ті, кого вилавлювали потім через рік, через два.
Угу. Ну, зрозуміло.
І цим людям от такі е, очікування демобілізації їм не потрібні.
Угу.
Їм потрібна перемога. Ось що має бути мотивом.
Їм, а я кажу про цивільних людей. Добре, тут ми почули.
Ну, цивільне, а там у нас зараз військо дев'яносто дев'ять відсотків це цивільні люди.
Я маю на увазі ті, які зараз цивільні, які, бо зараз в нас є дуже великі проблеми з набором. Вибачте, але я, я вас перебила стосовно ем, мотивації, ви не закінчили думку.
То я знаю, що ой, Депутат від партії «Голос», полковник ес бе у Роман Костенко подав не альтернативний законопроект, а окремий законопроект щодо мобілізації, де він передбачив в тому числі і цілу низку стимулюючих засобів.
Костенко. Угу.
І я абсолютно підтримую трьома руками Рому. І мені дуже прикро, якщо чесно, що я думаю, що це наслідки якихось політичних ігрищ, що решта опозиції не підтримала цю ініціативу.
Угу.
Бо це питання національної безпеки, яке просто лежить на поверхні. Скажіть мені, будь ласка, от я просто хотів би, щоб... Я не знаю кого, але когось треба. Чи Зеленського, чи Єрмака, чи Єрмака з Зеленським, чи Стефанчука. Когось у цієї групи треба направити на В Л К. От мій син зараз проходить В Л К. Ну, сказати, що це просто мерзенна неповага до тих, хто тебе боронить, це нічого не сказати.
Угу. Угу.
От вчора він був в госпіталі. Талончик, шмончик. Звісно річ, все це ганьбиться, ні, ніхто ні часу не дотримується. Йому потрібно було лише тільки... Він зараз фактично бодається за те, щоб уникнути інвалідності. Йому категорію А приписують, а він шукає шпаринки, щоб продовжити служити. І йому потрібно було лише тільки довідка від лора.
Угу. Ну, здається, нічого тут надзвичайного.
Здає, да?
На п'ятнадцять хвилин роботи.
Перед носом, перед носом встає лікар. Хоча час призначений, все призначено. Встає лікар. Так, не умничай, сиди и жди, я через час вернусь.
Російською.
А хіба це принципово яко? Я вже не кажу, що відбувається з хлопцями, яким потрібно протезування. Не кажу з тими хлопцями, які отримали великі, значні поранення, які на собі потерпали від протезу, від протезування черепа, титан, ті славнозвісні титанові пластини, а які після цього роками тривають головні болі до втрати свідомості. Як людині повернутись інвалідом до цивільного життя? На оцю жалюгідну пенсію жити? А як родину утримувати? І паралельно з цим, якби це було там десь в пустелі Сахарі. Але ж паралельно з цим кожний день відкриваєш новини, мільйони вкрали тут, сотні мільйонів вкрали тут, мільярди вкрали тут, на будівництві, на шмаківництві, на, на спорудах, на дронах.
Хіба це може послугувати мотивацією?
Ну, навряд чи.
Ну, от з цього треба і починати.
Добре, як би, як би мало е, тезово, і ще давайте додамо, як би мала виглядати мотивація?
По-перше, з моєї точки зору, потрібно провести ревізію особового складу Збройних сил. Я не знаю, начебто Сирський там казав, що він її провів. Які наслідки з цього, я не знаю, чесно скажу. Бо я ж не маю об'єктивної інформації, тому я не можу бути в якості експерта в цьому питанні. Але я багаторазово чув докори, що, мовляв, величезна кількість військовослужбовців вештається в тилу. Шановні українці, а вам не спадає на думку, що кордон, наприклад, північний, теж треба щоденно захищати? А хто це буде робити? Ви? Та ні, це військові роблять. Тому вони знаходяться начебто в тилу. А таке поняття, як ротація. Після там тривалого терміну перебування на передовій бійців відводять на відпочинок і на оновлення. Це де має відбуватися? Знов-таки на передовій? Тому перш ніж потякати різну дурню про засилля військових в тилу, треба голову мати на плечах. Але разом з тим дійсно є проблема. І зараз, наскільки я розумію, цією проблемою зайнялись, що велика кількість штатних військовослужбовців, кадрових військовослужбовців, офіцерів, які позакінчували воєнні училища, які закінчили академії, які практично весь цей час несуть, можливо, і потрібно, я не, не хочу сказати не потрібно, але потрібну службу. Але в штабах, жодного дня не бувши на, безпосередньо на передовій, це, мабуть, все-таки неправильно. Над цим теж треба працювати. І наскільки я, я сьогодні ранком читав новину, що ледь не... Я, я не знаю, як це буде реалізовано, але, ну, принаймні пішла інформація, що ледь не шістдесят відсотків особового складу Генерального штабу буде відправлено на передову.